ДТП у Коростені стаються так часто, що до них вже починаєш звикати. Ця дорожньо-транспортна пригода сталася 6 липня близько 9 вечора по вулиці Красіна. Мотоцикл проти автомобіля. Мотоцикліст, за словами свідків, перелетів через авто. Його забрала швидка.
Водій автомобіля Ford Focus, здійснюючи поворот ліворуч, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з мотоциклом марки Kawasaki. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліст 1998 року народження був травмований і направлений до Коростенської центральної міської лікарні в травматологічне відділення.
За 3 дні до цього інше ДТП забрало життя 22-річного коростенця, який о 6 ранку, керуючи автомобілем ВАЗ, не впорався з керуванням та врізався в дерево по вулиці Ольги Кобилянської.
З початку 2016 року у місті Коростені було скоєно 107 дорожньо-транспортних пригод, де 22 людини було травмовано та 6 людей загинуло.
Ці цифри не більші, ніж за аналогічний період попередніх років, проте все одно змушують знову і знову нагадувати про те, що лише суворе дотримання правил дорожнього руху зменшить кількість аварійних ситуацій на автошляхах та врятує життя учасників дорожнього руху.